У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні я розібрала перший лабіринт з нескінченних, да, дуже довго, чесно, тому що вже 2 травня в мене на календарі, і я тільки розібрала. <clears throat> Це дуже довго. Відкриваємо сундук, котрий знаходиться в кінці. Я думаю, вже всі його відкрили. І да, тут у нас якраз <clears throat> для нашої рулеточки така монеточка, яка дозволить нам крутити нашу рулетку, котру ми купили з вами до цього. Ось так виглядає рулетка, ми зараз з вами її покрутимо. І так, ми отримали щось таке планетне, я не знаю, що це. Але мені цікаво дійсно, що це таке. І так, це декор. Да. Сенс декора в рулетки я не знаю, але, як я казала, там декор. Просто сенс. От нащо мені ця штука, я не знаю. <laughs> Поясніть мені, нащо мені цей декор, що він навіть не крутиться. Ну, хоча б якось так, ось якось, там, не знаю, якісь маніпуляції були тоді так, але так це для мене безсмислено, немає ніякого сенсу. Добре. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати коментарі. І на цьому все. Усім дякую, до побачення!